3 роки, нагадує Валентин Трохимчук.
Це святе місце обабіч президії Верховної Ради з його легкої руки не залишалося порожнім надовго. Той самий маршрут з однією тією ж метою керманич української держави за останні 33 місяці змушений був здійснювати тричі. Кожна з політичних сил, що нині стали головними фігурантами чергової коаліційної епопеї, впродовж майже 3 років піднімалась на верхівку парламентсько-президентської республіки, отримуючи прем'єра з числа власних партійців. Тієї миті Юлія Володимирівна, схоже, навіть не сумнівалася в результативності голосування. Інтригою була хіба кількість голосів, відданих за Тимошенко прем'єра. Такій одностайності політичних противників могли позаздрити усі перші українські міністри за весь час незалежності. Відмовити леді Ю не змогли ані соратники, ані опоненти. У копілці найпопулярнішої жінки вітчизняної влади опинилися голоси не лише любих друзів числа оточення президента, а й депутатів, з котрими вона стояла на різних майданах.
Моє прохання: допоможіть цьому уряду. Станьте пліч-опліч. Давайте будемо братами і сестрами перед таким величезним іспитом, ради якого варто присвятити своє життя.
Здавалося, цієї натхненності вистачить, якщо не назавжди, то як мінімум надовго. Про можливу зраду помаранчевих ідеалів тоді не готові були думати ані автори красивих настанов, ані ті, хто брався їх виконувати.
Я хочу завірити вас в тому, що я ні за яких обставин не розчарую ні народ України, ні Президента України, ні кожного з вас. Я хочу, щоб ви знали, що ця довіра, яку ви сьогодні мені висловили, це найвища цінність, яка є в моєму житті.
Його прем'єрство залишатиметься під питанням до останнього, а кількість охочих поаплодувати перемозі буде майже на сотню меншим, аніж попередниці. Юрій Єхануров стає главою уряду лише з другої спроби та й те за активного протекторату гаранта.
Я звертаюся до вас, як політичних лідерів, я звертаюся до громадських, бізнесових кіл. Нам треба заховати сокиру війни, заховати далеко під лаву. І бажано забути місце, де вона лежить.
У переліку депутатів, що вирішили підтримати другого президентського висуванця, також будуть прізвища тодішніх опозиціонерів, лише від партії регіонів 50 осіб. Але цього разу розмова про консолідацію політикуму радше омріяне, аніж дійсність.
Це йшов важкий процес, співпало і погодження, і процес примирення українських еліт Сходу і Заходу. Я так думаю, що ми достойно пройшли цей шлях.
За 271.
Долю цього голосування буде вирішено задовго до його проведення, але радість від результатів на табло сесійної зали від того не буде меншою.
За 271 депутат. По фракціях, будь ласка.
Лідери електоральних симпатій йшли до своєї мети – повернення у владу – довгих 2 роки.
Партія регіонів 184.
І за цей час змогли перетворити на тимчасових союзників навіть учорашніх ворогів.
Депутати, які входили раніше в блок Юлії Тимошенко.
Я закликаю український парламент до порозуміння і ще раз зважити свою велику консолідуючу місію, яка лежить на ваших плечах.
Заклик Віктора Ющенка, окрім членів антикризової коаліції, натхненно виконують три десятки депутатів з президентської фракції та шестеро членів БЮТ.
Елементів стабільності.
Втім, впровадження у життя настанов лідера держави призначенням Віктора Януковича на найвищий пост виконавчої влади і завершиться. Від перезавантаження парламентсько-урядовий альянс зрештою так і не врятують ані силові акції більшості, ані її об'єднавчі декларації.
Коли в державі політики об'єднуються, цей процес він буде проходити і в суспільстві. І це дуже важливо.
А щось відбувається навпаки.
Невдовзі головному керманичу держави доведеться вчетверте виконати цю почесну місію.
Хороший єврейський анекдот.
Прізвище, котре зі свого крісла виголосить гарант, нині навряд чи хто наважиться назвати впевнено. Але завдання, котре отримає новий прем'єр.